Так, зараз ми пограємо з Ромою в ігру, де я буду відповідати фразами з цієї книги «Бог ніколи не моргає». п'ятдесят років, як змін... п'ятдесят уроків, які змінюють твоє життя. Ми обрали таку книжку, не знаю чому. Тому почнемо. Давай. <laughs> Де ми будемо?
Ми будемо в пустелі.
В пустелі. Гаразд, ми в пустелі. Черга витяглась аж на цілий квартал.
Так. І всі стоять в черзі попити води в оазіс. Як же їх тут багато всіх.
Вгамуйтесь і знайте, що я є Бог.
Так, я сприймаю тебе, Боже. Ти мій Бог. Ти даш мені води, якщо захочеш. А якщо не захочеш, то я приймаю твоє бажання.
Було б непогано всім нам час від часу миритися з Богом.
Ти зі мною розмовляєш якими-то цими книжковими якимись словосполученнями. Арнольд.
У сімейному альбомі є фото перших чотирьох дітей. На всіх вони усміхаються.
Арнольд, я родила тобі, народила тобі чотирьох дітей. І у тебе нема, ти навіть на мене на руках не хочеш віднести, щоб води попити. Ти ж бачиш, я вся худа вже і бліда.
Але співробітник таки зумів мене переконати. Тобі дають гроші, чому ж ти від них відмовляєшся?
Так, мені дають гроші. Але ж це не ті гроші. Це гроші не від Бога. Це прийшов, приніс якийсь хтось, кур'єр. А мені потрібно, щоб вони впали з неба. Арнольд, зроби так, щоб гроші впали з неба.
Щоб визначити прихід нового тисячоліття, Папа Римський знову запровадив індульгенції, щось на зразок амністії для грішників, поширеної в середньовіччі.
Ти якийсь книжник-фарисей. Ти можеш по-людськи зі мною розмовляти?
Сміливо, чи не так?
Сміливо, але ж не можу тебе більше бачити, я піду зараз. Займу там чергу, буду стояти в черзі за водою.
Можливо, я лише тимчасово покінчив з раком.
Можливо.